Вітаю! Тема сьогоднішнього заняття – портрет улюблених казкових героїв. Але спочатку промовимо ранкове привітання.
Шлю тобі, побажаю вам собі ігор цілий день цікавих, вражень гарних та яскравих. Посміхайтесь, веселитесь і чомусь завжди учитесь. Доброго ранку і гарного дня!
А зараз я пропоную відгадати загадку. Влітку сіренький, а взимку біленький. Ви здогадались, хто це? Так, це зайчик. Пропоную послухати вірш Дмитра Павличка «Нічний гість». Хтось постукав уночі, швидко я знайшла ключі, відчинила і до хати зайченя зайшло вухате. Стало в кутику сумне, каже: заночуй мене, бо на дворі завірюха і мороз бере за вуха. Батьків я взяла кожух, вкрила зайця з ніг до вух. І гадала, що гульвісу вранці одведу до лісу. Встала рано, та дарма, зайченяти вже нема. Чи запізно я збудилась, чи зайча мені приснилось? Кого ти бачиш на ілюстрації? На ілюстрації зображено зайченя. Що робить зайчик? Зайчику холодно чи тепло? Зайчику тепло, бо він в теплому кожусі. Хто зігрів зайчика? Як ти вважаєш, дівчинці наснився зайчик, чи він приходив до неї на гостини? Я пропоную для зайця намалювати друга. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик, хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. І друга ручка. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик, хитрячок.
Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув.
Сьогодні ми будемо малювати за допомогою зм'ятого аркушу паперу. А потім за допомогою пензлика домальовуємо оченятка, носик та вусики. Ось яке в мене зайченя. Чекаю фото на твоїх зайченят. До зустрічі!